Напевно, вже мінімум шостий варіант цієї угоди, і знову ж таки е, не факт, що останній. Це перша теза. А друга теза полягає в тому, що документ в будь-якому разі досить рамковий. Це все одно фактично декларація намірів. Це другий, така друга теза. Третя теза полягає в тому, що насправді практично будь-який формат цієї домовленості, він в першу чергу вигідний Україні. Чому? Тому що в наших інтересах затягнути в Україну максимальну кількість іноземних, в тому числі американських інвестицій. Західна, західні гарантії безпеки загалом, Захід працює по-іншому. Їхні армії йдуть туди, де є їхні великі гроші. Якщо якраз коли ми говоримо про сферу розвідування, добування і переробки корисних копалин, то це одні із найдорожчих інвестицій взагалі, які мають місце. Це дуже дорого і дуже довго розвідувати і фактично будувати е, виробництво по видобуванню корисних копалин. І відповідно, якщо нам вдасться затягнути американських інвесторів, е, державних, приватних тощо в цю сферу, то це означає, що вони з нами будуть надовго і з великим капіталом.